Так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні декілька слів хочу сказати по попередньому відео. У нас багато було відгуків, коментарів, підтримка, не підтримка. Тому хочу декілька слів, невеличке відео зняти, щоб потім уже ми знімали свої обичні ежедневні відео, як ми живемо, про наше життя в Польщі. Е, Я не дуже люблю розборки оці устраювати, я не дуже люблю е, часто якісь коментарі розбирати. Я вам чесно скажу, у мене коментарів не дуже багато, тому якось не приходилося. Ну, так як це відео е, дуже набрало такого великого розголосу, вроді багато просмотрів, е, ну і багато разногласій, то, естественно, на кое-які відео мені треба відповісти. В першу чергу я відповім усім, хто продивився. Всім дві тисячі триста переглядів було. Е, Всім дякую, хто передивився. Це е, підтримка каналу і продвіження каналу, тому дякую всім, хто е, подивився, особливо тим, хто поставив лайк та хто написав коментар. За всі коментарі дякую, за всі абсолютно. Е, Багато людей написало, ті, які нас підтримують, е, які нас дивляться постійно. Ну, багато написало і негативних коментарів. Я б могла про них і не говорити, ну, так як нас дивиться в основному наш, е, наша публіка, це і родичі, е, земляки, це люди, які з нами, е, ви, ми з ними, чи вони з нами, чи ми всі разом виросли, жили, а тепер ми уїхали, то такий е, зв'язок у нас, хто де, може, не всі і розголошують, хто де знаходиться, тому у нас зв'язок тільки через YouTube. Хтось хоче подивитися, можуть навіть не написати, ну я знаю, що родичі дивляться і всі дивляться, і після поганих коментарів якийсь не дуже хороший м, осадок на душі, не у мене. Я вже півтора року займаю, роки займаюся е, Ютубом. Я розумію, я дивлюся блогерів, у мене є дуже хороші близькі знайомі, в яких великі, велика кількість підписчиків. І всі чудово розуміють, що таке ем, погані коментарі. Я не хочу сказати, що це хейтери. У великих блогерів е, хейтерство. У мене не хейтери, у мене просто, ну, людина, яка має, кожна людина, яка мала свій е, взгляд, свій погляд, своє, свою думку виразила. Я кажу ще раз, я всім кажу дякую. Тільки кажу своїм знайомим і друзям і родичам, що не звертайте увагу на коментарі, тому що це так працює.
Е, Це так працює, без коментарів, без хороших, без поганих. На мене вони зовсім не, ніяк не отражаються. Якщо це поганий коментар, то для мене щось погане. Так, є погане для душі, є погане не, неприятне, тому що людина зайшла на канал, е, YouTube рекомендує, підхватилося відео, YouTube більше дає рекомендацій, рекомендує його. І нові люди, які не були на каналі, не знають нашої е, судьби, не знають нашого е, життя, заходять і пишуть. Так оця пані, яка, про яку я говорила, вона казала, чому ви там сидите, їдьте в Львів, у Тернопіль і так далі. Оце такий її говор був. Тепер хтось, одна з людей, заходить до мене і пише мені: а при чому тут, що ви там сидите? Точно, що ви, якби знайти її коментар, там же нема, там же нема війни, чого? Вона не зрозуміла навіть, що я говорила, вона не розуміла. Вона зразу дає коментарі, що у Львові і в Тернополі війни немає, а ви чого там сидите? Ай, тому хочу сказати, в общем, не бачу поки. Хочу сказати так.
Хто не знає, откуда ми.
Хто не знає, откуда <laughs> ми, е, повертайтеся додому. Я, хтось пише коментарі, я живу вдома, і вдома найкраще, нікуди не виїжджала. Я е, дома найкраще. Ага, ось. О. Чому, чого було когось слухати? Я не виїжджала і не жалію. Вам там добре живіть, а дома краще. Да, дорогенькі мої, я вас розумію, що вам дома краще, і краще, як дома, нема нікому. Особо у нашому віці е, остатися без криші над головою, це капець. Якщо не виїжджали і не виїжджайте, я вам не рекомендую виїжджати. Ну, не хотіла я жити в одній хаті із е, людьми, які приїхали е, на нашу землю. Не хотіла. І як би ви мене не переубіждали, що б ви мені не казали, я вважаю, що ми зробили правильний вибір. Я не оправдуюся і не собираюсь. Я починаю про грішне, за... <laughs> заканчую праведним чи наоборот. Ні, сьогодні не, не та тема, сьогодні просто відповіді на коментар. Е, Щоб люди, які мої рідні і близькі, дивляться, і вони не розумітимуть, чому мені пишуть такі коментарі. Я удалила, дівчатки, всього один єдиний коментар. Єдиний. Тому що в тому коментарі, коментарі не було ніякого смислу, ніякого бачення, а просто одна от пі-пі-пі образа така, що просто, ну, я Не можу просто, не знаю. <laughs> У мене нема слів на цей коментар. Я просто вирішила його заблокувати, людину.
Ти не за ти не коментар заблокувала, ти заблокувала ту людину.
Я заблокувала не, да, не коментар, я заблокувала людину, щоб ця людина просто більше не могла до мене зайти, і я її не роздражала.
У гості не приходила.
Я навіть пожалувалася, тому що коментар був такий, що е, можна було на неї пожалуватися. Оце був єдиний коментар. Але є ще коментарі. Є, допустим, е, коментар, який можна було б, він би заслуговував на цей, теж на жалобу. Скиглите, а самі також на цьому заробляєте. Противно дивитися, рік в Польщі і не розумієте мови, ознаки дебілізму. Отакий коментар. Так я хочу сказати, що я працюю на Ютубі, це мій заробіток, це моя зарплатня. Я рік у Польщі, я не вивчила мову, бо я її не вивчу ніколи, тому що вже не той вік, щоб її вчити. Для того, щоб вчити мову, треба мати заробіток і сидіти е, конкретно вчити мову. Я не учу мову, бо я якусь копійку стараюся десь щось заробити. Тому мені немає часу навіть її вивчати. Це, що касається мене, мене. Ну, людина, яка сидить вдома і оцінює це дебілізмом, чим же її оцінити? Вона сидить вдома, дивиться мене, як я скиглю, терпіти не може оцей дебілізм, і вона все одно сидить, дивиться, ще пише мені коментар.
Ну, це вдвойне дебілізм, я думаю.
Це ні, це хай як хоче, я не буду її називати ніяк. Хай вона сама, якщо ще колись подивиться, чи буде дивитися, я її не заблокувала, вона може мене побачити в рекомендаціях і подивитися. Хай вона сама собі задасть питання і відповідь на нього. Хто тоді вона, якщо це дебілізм, бо я працюю. А вона не працюючи, лежачи на дивані, дивиться якусь дебільну Надьку і пише їй коментар. А що таке коментарі? Зараз я вам ще на один відповім, а потім я ж вам роз'ясню, що таке справжній коментар.
Я розкажу. Е, Діло в тому, діло в тому, що ми всі себе вважаємо праві. І вона посчитала себе правою. І ми вважаємо, так що.
Значить, пише мені, оце була, яка пані, про неї я говорю. Зараз, якщо я її відкрию, то я вам скажу. Так, так, так. Ну, вони ж у мене всі е, скорочено. Галіна Палій. Все, більше нічого не знаю. Галіна Палій, її фамілія. І ще одна ось пані мені пише. Наталі, Наталі чи якось. На... Наталі, Наталі, типа. Вона про себе знає, якщо вона дивиться. Дівчатки, я вам би хотіла прям близько показати. Ну, вам воно буде відзеркалювати.
Пише мені коментар. Після кожного, кожне слово з великої букви. Після кожного слова крапка. Пані крапка, вивчіть крапка, українську крапка, а крапка, по крапка, друге крапка, живіть крапка, і так далі і тому подібне. Де хочете, до чого ця розповідь? Приїздіть в Україну і будемо воювати внутрі. Це українська мова, прошу замітити, пані, вивчіть українську. Приїдете і будемо воювати внутрі за свої права, а з Польщі всі можуть дурну мову вести. Тому ще й цій пані хочу відповісти. Що з вами? Пані, ви що, не можете одне речення скласти без крапки? Ви не можете речення написати українською мовою?
Вона не знає, де коми ставить, вона кругом крапки.
Не знає, де кома, не знає, де крапка.
Я
Ви хочете, щоб я щось вчила? Ви хочете мене щось навчити? Я б хотіла куди-небудь зайти і щось побачити, що ви хороше, гарне, добре зробили, таке, щоб його можна винести на публіку. І я, допустим, можу показати свої роботи на одному каналі, на якому ви мене дивитесь, де в мене, слава Богу, вже півтори тисячі почти підписчиків, і, і люди мене дивляться, і у мене капає якась копійка за них. Е, У мене є інший канал, е, теж де дві тисячі підписчиків і теж монетизований, де мені капає копійочка за нього. Я щось роблю, і я не соромлюся і не боюся показати це на всю країну, на всі країни, всі, хто мене дивляться, дивляться багато країн. Тому мені не соромно, мені не треба вчити те, що ви мене учите, бо ви для мене ніхто і не учитель. Я не беру е, із таких учителів ніякого прикладу. У мене є люди, які є для мене прикладом. Ну тільки не такі писателі, які пишуть після кожного слова точку, крапку.
І руські слова там употребляють.
<laughs> Тому всім дякую, все одно вам дякую всім, бо ви написали. А тепер хочу сказати, що, е, опять же, для своєї рідні, щоб не переживали, що таке е, коментарі, Е, що таке е, вообще в YouTube, е, що таке YouTube? YouTube – це як організм людини. Беремо організм людини і беремо одну, одну там, допустим, <laughs> детальку, як назвати його, орган.
Орган.
Е, Це жовч.
І якщо цей жовч не попаде куди треба, то буде дуже погане пищеварення. Пища не буде перерабатуватися для того, щоб хорошо работав наш кишечник. І все, то нам треба, щоб туди попав жовч. Щоб гарно работав жовчний, щоб виділявся жовч, тоді перерабатується хорошо пища і все со временем виходить. Так оці люди, які оце пишуть, це жовч на нашому каналі. Вони виділяють свою жовч, ми це бачимо. І заради цієї жовчі двигається наш канал. Я дуже багато побачила переглядів, у мене дуже багато додавалося часів переглядів. Тому дякую цим, хто приніс цю жовч. <laughs> Ті, які принесли добро, тим дякую, бо ті п- п- розвеселили мою душу, підтримали мене в такий тяжкий час. Ті, які принесли жовч, я вам також дякую. Пишіть, приносьте мені жовч, я буду дуже рада.
Любі коментарі.
А?
Ну, любі коментарі.
Любим коментарям я рада. Якщо буде, от, допустим, таке, що ти, те, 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 пі, його треба чимось закривати, то, естественно, таких людей я вважаю, що це не в своєму умі людина таке пише, то я пишу жалобу, нажимаю пожалуватися і заблокувати. Їх заблокують і більше вони ніколи, ні через місяць, ні через два вони до мене вже не потраплять. Так що, якщо не хочете бути в такому, а хочете трошки жовчі додати, то ви пишіть, тільки не пишіть сильно, щоб там не було.
Приходьте в гості, ми вас всіх приглашаємо, тільки так, щоб.
Приходьте, всіх приглашаємо, показуємо, вміємо, не вміємо. Як живемо, так і показуємо. Показуємо для тих, кому це е, на- подобається, кому нравиться. Сьогодні погоду показуємо, е, завтра Богдана показуємо. І ще й сьогодні стоїть усе збоку і хоче поздороватися.
Всем привет!
Вот так от. Так що дякую, дівчатки, за уже і мальчики, і всі мої друзі, і знайомі, і рідні, і всі.
І мальчики.
Всім вам дякую, хто подивився. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Кому дуже противно, щоб я вас не заблокувала, ви хочете дивитися, а знаєте, що не, в- не втерпеш, то старайтесь не писати, <laughs> тому що заблокірую, не будете потім дивитися. А якщо отакі, як оце я показала, дебілізм і все остальне, пишіть, тільки зразу подумайте, бо відповідь вже буде, а чи вам по- сподобається ця відповідь, чи ні, це вже діло третє. <laughs> Я буду пити кофе. Чоловік прийшов з роботи, ми зараз десь поїдемо, тому що в нас робота, якщо нема роботи, ми їдемо щось вам знімаємо і вам показуємо. Є шоколадка, Богданові купила, він не їсть мілка, так я зараз кусочок одламаю, е, підніму собі настрій шоколадкою, і Вовик пообідає, і ми будемо їхати, знімати щось цікаве. Погода сьогодні, е, якби просто взяти день погоди зранку до вечора. І сніг був, і дощ був, і сонце було, і зараз опять захмарилось, півгор В темноті, в хмарах півгор під сонцем світиться. Ну, яка красота! Ви не представляєте. Отак і наше життя.
Зараз я покажу.
Коли темно, коли світло, коли як би там не було, живемо, боремось. Ми те, що ми можемо змінити, ми міняємо. Те, чого ми змінити не можемо, ми приймаємо так, як воно є. Дякую вам, дівчата, хлопці, друзі, всім, хто був зі мною. Сьогодні, вибачте, кому це противно, бо я, у мене дуже багато блогерів, дівчаток, знайомих, яких я дивлюся. Також є, коли одно і те же два-три дня підряд, то воно не дуже цікаво. Але я дивлюся, все одно дивлюся, бо вони мені подобаються. Так і ви подивитесь ще сьогодні, але я вам обіцяю, що вже скоро ні, хіба опять щось напишуть не втерпеш. А так, спасибо, мирного вам неба, всього вам найкращого, здоров'я, здоров'я вашим дітям, внукам і всім всього вам самого найкращого. І до скорої зустрічі!
Покажу ж, яка погода, бо у вікно сама глянула, а там сонце, одна гора в сонці, одна під хмарами.
Да, не в нас, не сонце.
А он там далі сонце. Люди вже, хтось побачив мене, то теж задрав голову, на мене дивиться. Так, що я вам ще покажу? А там о, та стройка, а то, ну, що ти мішаєшся?
Ну, ти вже показував.
Воно люди лазять, мабуть, будуть інтернет встановлювати, вишка. Бачите, там висіло раніше, і там довго вони познімали, і тепер обратно щось лазять. Чи розбирають його повністю, чи будуть щось туди встановлювати. Оце таке діло. Закриваю вікно, бо холодно. Зараз на вулиці шість градусів. Тепла, не холодно.
Камера нажата.
Нажата камера, все нажате, бо другий раз не сніме, а на мене тоді всі камінці сипляться, бо ти не нажав. Все я тут нажимаю, все я тут роблю. Всім пока-пока.